А тим часом у Москві вже готуються до великого воєнного параду на дев'яте травня. І, до речі, Дональда Трампа також запрошували. Він навіть припускав у своїх висловлюваннях, що міг би відвідати Москву. Це наразі ще е, залишається е, загадкою, чи так відбудеться. Але ключова подія Заходу вже станом на зараз – це візит китайського лідера Сі Цзіньпіна. Чому такий важливий цей парад для Путіна до вісімдесятиріччя міфологізованої перемоги ес ер ес ер у Другій світовій війні?
Ну, по-перше, тому що це єдина, якщо хочете, ідеологічна складова, яка об'єднує сучасних громадян Російської Федерації. По-друге, після краху комуністичної ідеології це залишилося все, чим можна пишатися без того, щоб не звертатися до спадщини комуністичної партії. По-третє, тому що для Путіна дев'яте травня – це завжди нагадування про роль Росії, яка чомусь прикидається в такій ситуації Радянським Союзом, як про роль великої світової держави. І, звичайно, в такій ситуації можна не помічати, що Росія – це не Радянський Союз. По-четверте, в нових умовах політичних, які склалися після лютого дві тисячі двадцять другого року, це ще демонстрація того, що Росія не знаходиться у політичній ізоляції, а у політичній ізоляції знаходяться ті, хто не хоче з Росією мати справу. І давайте не будемо приховувати хоча б від себе, що Дональд Трамп своїми телефонними дзвінками на адресу Путіна дав йому чимало підстав, я б сказав, продовжувати втілювати в життя ці ідеологічні наративи. Ну і, звичайно, в цій ситуації зустріч президента Росії, голови Китайської Народної Республіки в Москві ще раз продемонструє усю усталеність їхнього союзу і усю безпорадність спроб американської адміністрації, чи чиєї, чи попередньої, знаходити можливості для того, щоб розірвати партнерство між Москвою і Пекіном. І я, до речі, прекрасно розумію, чому Дональд Трамп був таким би бажаним гостем дев'ятого травня, тому що тоді можна було провести трьохсторонній саміт, на якому Трамп був би молодшим партнером Путіна і Сі Цзіньпіна. І я б сказав, тимчасовим партнером, тому що вони не завжди, а він тільки на чотири роки. Але я не впевнений, що Дональд Трамп відважиться на таку подорож з тієї причини, що вона відбудеться в розпалі торгівельної війни між Китайською Народною Республікою і Сполученими Штатами Америки. І я, до речі, не впевнений, що ця торгівельна війна буде тільки торгівельною. Я допускаю різні спалахи небезпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні на тлі протистояння Вашингтону і Пекіну. Ну і я не впевнений, що Дональду Трампу варто було б їхати до Москви в ситуації, коли Путін, я б сказав, відверто і впевнено ігнорує пропозиції американського президента щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, і навіть хизується тим, що він може, один з небагатьох світових лідерів, просто не звертати увагу на жодні пропозиції Трампа.
Ну, до речі, як бачимо, Дональд Трамп уже також висловив бажання, можливо, долучитися до клубу, і у нього також вже говорять про можливість нового президентського строку і пошук механізмів та інструментів для реалізації такого плану.
Ну, я думаю, що ми маємо почекати. По-перше, почекати, якою буде реальна популярність Дональда Трампа через пару років, і чи він взагалі буде думати про те, як йому балотуватися на наступний термін, чи про те, як йому боротися з зменшенням своєї популярності на тлі економічних криз, безпекових криз, які його політика може створити для американців, і як йому уникнути чергових спроб імпічменту з боку недоброзичливців. Якщо демократична партія опанує контроль над обома палатами Конгресу Сполучених Штатів після довиборів, я не кажу, що це обов'язково буде, але шанси на такий розвиток подій в такій країні, як Сполучені Штати, завжди є. То я думаю, що питання імпічменту американського президента буде одним з найголовніших питань діяльності Конгресу усі наступні два роки президентства Дональда Трампа. І якщо цей імпічмент відбудеться, то, звичайно, політична кар'єра Дональда Трампа завершиться назавжди. Але я не виключаю, що Дональд Трамп буде і водночас і шукати можливості обійти Конституцію Сполучених Штатів Америки, тому що змінити її йому не вдасться, і спробувати балотуватися на наступний термін. Зараз вже говорять про те, що він може балотуватися в якості віце-президента Сполучених Штатів, щоб потім примусити обраного президента США піти у відставку на користь віце-президента, що можуть бути різні абсолютно схеми, якими він скористається, але ми маємо пам'ятати, що є ще й вік. Дональд Трамп – це взагалі найстаріший президент Сполучених Штатів, який інаугурувався на цю посаду за всю історію Сполучених Штатів Америки. Через чотири роки він не буде молодішати, і ми розуміємо, що роки, які він проведе в Білому домі, будуть позначатися і на його стані здоров'я, і на стані реагувати на виклики. І ми взагалі не знаємо, як виглядатиме Дональд Трамп в момент, коли розпочнеться нова передвиборча кампанія на посаду президента Сполучених Штатів. Я думаю, що не так давно, як...
Ні, ну ви бачите, Віталію, як добре виглядає Володимир Путін. Я думаю, що Трамп може завжди просто поїхати до російських косметологів.
Але ж Путін набагато молодший за Трампа. Не забувайте, що між ними є все ж таки шість років різниці. Путін такий, як Трамп, буде там через п'ять років, правильно? Йому сімдесят два чи сімдесят три роки.
Ну, це, до речі, невідомо, тому що інформація у Вікіпедії, як кажуть дослідники, не відповідає дійсності.
Навіть про вік Трампа чи про вік Путіна, чи про вік обох?
Про вік Путіна кажуть, що він значно старший і приховує свій вік.
Ну, це теж може бути, але з іншого боку, навіщо Путіну бути старшим, коли він так хотів е, працювати в ка ге бе, що навіть школярем тоді ходив. Тоді навряд чи він став би змінювати свій вік.
Так чи інакше, Віталію, а той, ті телефонні дзвінки, які здійснював Дональд Трамп до Москви, дзвонячи до Путіна, вони мають свій ефект і зараз у міжнародній політиці. Ми розуміємо, що Путін знову опинився у цьому міжнародному світовому салоні, так, і, і ось ми бачимо, як президент Фінляндії, Фінляндії Олександр Стубб заявляє, що коаліція охочих також повинна готуватися до розмов з Росією. Це вже останнє наше питання, і давайте, можливо, пропустимо цю пряму мову, тому що, в принципі, вона полягає у тому, що ну от повинні говорити з диктатором або Франція, або Британія, як очільниці цієї коаліції. Чому, на вашу думку, з'являються такі тези і про що це говорить все ж таки?
Ну, Стубб вже намагається також працювати з Трампом. І в цьому є логіка, що якщо Трамп говорить з Путіним про умови припинення війни, то і європейці можуть проводити такий діалог. Це питання просто в тому, як цей діалог буде виглядати. Але мені здається, що це марні сподівання, тому що я не бачу поки що самого Путіна жодного бажання розмовляти, по-перше, про щось реальне з американцями. Він просто використовує Трампа як інструмент, який дозволяє йому подолати свою політичну ізоляцію. І як тільки мова йде про якісь конкретні питання, він відразу припиняє якийсь серйозний діалог. Він може говорити з Трампом про економічні проекти, але коли мова йде про війну, як бачимо, ніяких реальних результатів немає. Ну і те ж саме буде стосуватися європейців. Путін прекрасно розуміє, що Макрон чи Стармер не будуть розмовляти з ним як Трамп, що він не зможе їх використовувати так, як він використовує Трампа. А Путіна завжди його політичній кар'єрі цікавили тільки люди, яких він зможе використовувати. Це взагалі інстинкт працівника Луб'янки зі стажем. Тому, звичайно, Дональд Трамп, який дає собі можливість себе використовувати, може з некомпетентності, може з жадібності, може просто тому, що йому ближче Путін ідеологічно. Це зовсім не, не той партнер по перемовинах, як Макрон і Стармер, тому я не думаю, що президент Фінляндії може бути впевнений в тому, що європейці зможуть, якщо навіть захочуть, ініціювати серйозний діалог з російським лідером.
Дякую.